Я Фесина Юлія, я переселенка із Херсонської області. Це моє ательє, яке я відкрила вже тут, у місті Одеса, і з нього почалось моє нове життя. Дуже рада поділитися своїми відчуттями про те, що не треба боятися, треба пробувати. Я за допомогою дії гранту від держави змогла зробити перший крок, відкрити своє ательє. Це не просто робота, це мрія, яка вдалася мені в такі нелегкі часи. Як, напевно, більшості людей це було зовсім, ну, раптово. Зателефонувала подруга, яка проживала ближче до Чорнобаївки, і сказала, що, напевно, почалась війна. Ми, ну, так несерйозно сприйняли цю інформацію, а потім вже включили новини. Ми були у місті Херсоні, були шоковані, що так швиденько вже там в обід уже на Антоновському мосту відбувалися вже бої. То все було так стрімко. І не зрозуміло, як буде далі. Нас не дитина вже не пішла до школи, я не вийшла на роботу. Працювала в Укрпошті в дирекції нашій. І вже з двадцять восьмого лютого ми вже вийшли знову на роботу, того що люди все одно очікували пенсії, хоч вже не було можливості, ну, ми були окуповані, перекриті, і коштів не заходило в місто, то ми своїми зусиллями, хлібзавод там нам допомагав, їм без, безналічно перераховувались кошти, а ми вже в них брали. І максимально, як могли, підтримували людей, того що на той момент з приставкою, ну, Укрпошта залишались тільки ми, і люди йшли по будь-якому питанню, що буде завтра, що робити, як, якщо, ну, все, ми були і пенсійним фондом, <laughs> і усім, за всіма питаннями. Тому що люди були налякані, так. Виходили на мітинги, звичайно, максимально до, поки це було безпечно. Найважче, що ти розумів, що в тебе немає прав, у тебе немає права голосу, ти не можеш звернутися, ну там у нас от зник знайомий, його забрали на підвал. І я, розуміючи, що я не можу просто так піти там в комендатуру, е, спитати, що, що, того, що я там же буду там, де і він. А, тобто там а, правило тільки а, зброя, нахабство, ну, з тої сторони, я маю на увазі, зі сторони окупантів. Виїжджали ми в серпні двадцять другого. Це в нас, я допрацювала до зміни влади в Укрпошті. Наш директор став на, прийняв бік окупантів. І нам сказали, хто не планує переходити, ну, пишете заяву і, і покидаєте.
Там, ну, просто колосальна кількість людей, які написали заяви. Ми з сім'єю були настроєні трошки почекати. Ми не взагалі не сумнівалися, що Херсон не звільнять і, і тому подобного. Це все, ми знали, що все буде гаразд, е, наші прийдуть. Но коли вже почали відпрацьовувати так от АТО, у нас до сусідів прийшли, я ж кажу, стало страшно, і син мій сказав, що йому страшно, надо, мама, виїжджати. І ми от, йому тринадцять зараз, тоді було десять, і ми зрозуміли, що треба їхати. Одеса нам е, подобалася завжди. Е, ну, такий, е, він трохи схожий з Херсоном, у нас таке і почуття гумору, і ми такі все одно південні люди. Е, і нам подобалося. Ми ж, як всі, в серпні виїхали, навіть зимових речей ми не взяли, того що та вже в грудні будемо вдома, все буде добре. А, а там, да, деокупали, звільнили. Ну, те, що зараз там теж всі ми знаємо, що там страшне, що почалося тоді, і ми розуміємо, що треба тут. І я сидю, не знаю, що робити, як рухатися далі. Чоловік теж починає щось там, дитину в школу. І так от е, я рік про, про, продумала, що я буду робити. Розгубилася, не, не знаю, виходить на роботу, дитина на онлайні, е, ну, от, отак от якось. Е, а потім мені оце потрапило на очі, що можна отримати грант, того що техніку свою я не вивезла зразу, е, стареньку машинку, це мені ще потім, потім передали, стару машинку. Ну, вона вже геть така була не та. І я в Дії побачила, думаю, це щось взагалі нереальне. Подала заявку, вони мені перезванюють, кажуть, проходить заявка. І от так раз за два тижні вже мій бізнес-план утвердили, вже мені дають гроші. А інший вже грант була ідея, це я отримала грант на вишивальну машину. Будемо робити вишивку будь-яку, і таку більш етнічну, більш національну, і ну, там теж ідей маса. Хватало б часу в, в, в добі, <laughs> а то двадцять чотири мало. Мені на початку не хватало от оцих знанів, саме багато тонкощів, от, наприклад, там рекламу треба оформити, оформити податкові всі ці моменти, бухгалтерські, тож я сам собі бухгалтер і, і, і все сама. От оцього не, не хватало. Але цього теж не треба боятися. Треба, якщо є питання, треба шукати на нього відповідь. І, і все, це зараз доступна інформація. Так. Ну і, звичайно, свої внутрішні переживання. Зможу чи не зможу, чи потрібно тобі це. Були різні думки і, і моїх знайомих, там, та ти що, такий нелегкий час, На що починати, і, ну, така нестабільність. Ну, я вже розуміла, що я, ну, тобто наша сім'я з самого початку розуміла, що ми в Європу не будемо їхати. Е, значить, треба щось робити тут. І все. Взагалі, з дитинства я любила шити, у мене шив тато, ну так, самоучка. І я з дитинства цим захоплювалася, тому що там у мене була старша сестра п'ять, на п'ять років, і, і мені все ж як, як в селі, навіть сестри. І мені приходилось там щось само там підшивати вручну, і, і, і непогано виходило. А за освітою я взагалі економічна в мене освіта, я магістр з фінансів, працювала по направленню. А в декрет, коли вийшла, я, був час, почала знову повернулася до життя самої собі, потім подругам, потім подруг подруг, зрозуміла, що недостатньо знань, пішла навчатись і приймала вдома. Працювала в Херсоні вдома, були свої там клієнти. Небагато, ну так, наскільки часу хватало. Потім надоїло, це вже вийшла знову на, в люди, як то <laughs> кажуть, в маси працювати. А тут просто шить настільки мені подобається, що я е, можу абстрагуватися від всього, що коїться. Звичайно, ти не можеш пропустити е, мимо там новини, но такий медитація проходить на ура. Я не впевнена, що я хочу саме там цех, там бренд свій. Скоріше всього, щоб це був бренд саме по е, переробці, ну, от, е, речей. От, от щось от, от таке більш творче. Ми багато чого, я ж тут кажу, створюємо. Якщо по правді кожна людина – це, ну, кладізь творчості. Оце мені приходять люди і кажуть, я дивлюсь, я ще не знаю, що тут можна вам предложити. А якщо отак от? Я кажу, так ви вже півроботи мої зробили, а як мені за, за це гроші брати? Тобто, да, таку б творчу студію я хочу зробити. Якщо це більш там економічні якісь моменти, да, то мені б хотілося відкрити тут ще е, е, фурнітурний відділ, того, що там не, незручно мені кудись їхати, і такий більш дохід якийсь ще з цього мати. А якщо це саме там е, задоволення своїх внутрішніх якихось побажань, то це більш творчий напрямок такий, де відмовилася від цієї ідеї, ну, відложеного життя, того, що ти розумієш, що життя триває, не дивлячись на те, що, ну, так, таке лихо скрізь. Я знаю, що я максимально там сплачую податки, скільки можу. Цим я теж там допомагаю державі. До мене приходять хлопці військові, там щось ми підшиваємо, перешиваємо. Хоча хочу сказати, що завжди від, ну, кажу, що ні, кошти з вас брати не будуть. Вони завжди е, обіжаються.
Чого це, каже, я що не можу заплатити? Так я кажу, я ж не з цього, я хочу бути вдячна. Тут життя так, також триває, тут багато перспектив, тут маса чим є зайнятися і дитині. Ну, серце болить. Хочеться, щоб відбудувалося все і в кращу сторону, і, і, і все, все було як... Я розумію, що не буде так, як було. І того життя ми вже не будемо знати, того, що ми всі вже такий неприємний термін, хворі, ну, всередині. Ну, ми настільки оптимістичний народ, ми настільки, ну, так, позитивно настроєні, що треба тільки про це думати.